Я виріс в цьому великому районі, і я в дитинстві ніколи не розумів, що це таке. Воно в такому стані закинутому ще з мого дитинства. Звісно, на сьогоднішній момент воно виглядає набагато гірше. Це була стара школа. Поряд з нею побудували якраз новий корпус колегіуму. І потім на початку 90-х були якісь перемовини між податковою службою. Ця будівля була передана на баланс податкової служби, а потім для податкової академії тут мав бути реконструйований цей корпус. В місті Житомирі існує величезна проблема місць в школах. Якщо ми говоримо саме про цей район, це було б ідеальне місце для будівництва ще одного шкільного корпусу, тому що, по-перше, район промавтоматики дуже активно забудовується, там є лише одна школа, 24-та, вона страшенно перезавантажена. Друге питання – це Зарічани і Станішівка. Величезна кількість людей їде звідти і дітей везуть в центральні школи міста, які також є шалено перенавантажені. Тому це було б ідеальне місце для будівництва ще одного навчального корпусу. Так склалося, що в Житомирі, зокрема в центральній частині міста, є велика кількість будівель. Вони знаходяться в різній формі власності, у різних власників, але доля їх практично однакова, і вони знаходяться або в недобудованому, або в такому стані. Другий приклад закинутої будівлі, коли будівля перетворилася на стенд для бордів. Будівля знаходиться на балансі Укрзалізниці, вона не використовується вже багато років. Чому саме про цю будівлю я говорю? Тому що щоразу, коли в'їжджаєш в місто з боку Києва, вона кидається в очі, і це перше враження про наше місто. Що з нею робити, є декілька варіантів. Ну, в першу чергу, це, звісно, демонтаж, вона непридатна до використання. На сьогоднішній момент дуже часто тут також є підпали безхатченків, тому треба це питання вирішувати. Що тут робити? Після демонтажу це може стати або частиною нової розв'язки на виїзд в Київ, в іншому випадку це буде чудовий сквер для міста та для мешканців цього будинку. Ось ще один приклад нашої безгосподарності – це келії єзуїтського монастиря, будівлі 18 сторіччя. Ну, її стан ви бачите, насправді, я коли працював в мерії, жодного разу ця будівля не була на порядку денному. І це дуже сумно, навіщось почали будувати щось на Замковій горі, а насправді тут необхідно проводити реновацію, реставрацію цієї будівлі, тому що дуже часто говорять, що в нас в місті немає старих будівель, немає що подивитись. Насправді в нас їх достатньо багато, і це приклад, але воно не в тому вигляді репрезентативному, коли це можна комусь продемонструвати. Будівлю треба відновлювати і обов'язково поєднувати її з ансамблем тих будівель, які є на Замковій горі. Ось за мною ще один закинутий об'єкт. Раніше називалось санаторій профілакторій 20-го партз'їзду, після цього профілакторій Полісся.
В 90-ті тут відпочивали діти, іноді чорнобильці, а потім воно поступово занепадало. І останні, певно, років 15 не використовується. І це дуже сумно, тому що будівля знаходиться в місті, на березі річки, величезна територія. За цією будівлею дуже гарний парк, який опускається відразу до ріки. І це чудове місце, яке потребує інвестицій. Будівля знаходиться на балансі обласної ради. На моє глибоке переконання, його треба продавати з чіткими вимогами для інвесторів, що тут має бути. Звісно, тут має бути або рекреація, або оздоровлення, але щось рекреаційне тут не можна дозволити збудувати багатоповерхівку, тут має бути об'єкт оздоровлення або відпочинку. Центр міста, навіть не просто центр, а центр-центр. Ось така гарна недобудова, років 10 вона вже тут стоїть. Це приміщення було на балансі соцстраху. Насправді в Житомирі є велика кількість таких закинутих місць, які потрібно відновлювати. І тут не можна робити відмовки, що це не наше, ми з цим нічого не маємо робити. Це ті місця, які тягнуть місто вниз, їх треба піднімати для того, щоб все місто могло рівномірно розвиватися.